Продовжую відповідати на ваші запитання і вибираю чергове. Як ви реагуєте, коли розумієте, що ваш клієнт бреше? Продовжуєте ви його захищати чи ні? Таке питання пов'язане з моральним аспектом, і от що я вам скажу. Намагаюсь не ставити клієнта в ситуацію, де йому потрібно було б говорити неправду. Тобто в кожній справі, в кожній ситуації є таке поняття, як предмет доказування. Тобто потрібно мені тільки декілька юридичних фактів з'ясувати, від яких залежить, виграємо ми справу чи не виграємо. Тобто, які повинні бути обов'язково в справі. І в переважній більшості ця інформація стосовно юридичних фактів не містить і взагалі не стосується нічого такого, пов'язаного з мораллю. Тобто мені потрібно дати документи, різного роду відомості, які можна зчитати з банківських рахунків і так далі і тому подібне. Тобто вся ця інформація в переважній більшості є у відкритому доступі, тому брехати про них ну, немає сенсу. Найбільше клієнти не люблять говорити про різного роду ем, любовні там свої якісь походеньки. Але я у них і не запитую. Більше того, адвокатам це не потрібно, суддя завалений цими історіями, будь-який суддя районного суду, він по вуха завалений такого типу історіями, бо всі чомусь так вважають, що якщо повідомити про якусь аморальну ситуацію в справі, то одразу Феміда буде на їхній стороні, бо опонент, можливо, якийсь такий не зовсім моральний. Але це насправді не зовсім так, таке от упереджене ставлення до такого виду інформації. Тому, резюмую, намагаюсь, щоб клієнт був у ситуації, де йому не потрібно буде говорити щось неправдиве. Збираю інформацію самостійно в переважній більшості, але, звичайно, попереджаю клієнта, що у ряді випадків, якщо він говорить неправду або не всю правду, то у нього можуть бути наслідки певні. Як ми це робимо? Прямо беремо аркуш паперу і записуємо всю інформацію, яку клієнт повинен нам повідомити, і він ставить свій підпис в цьому документі. Коли ми робимо перелік всіх тих фактів, про які нам повинен розповісти клієнт, то він задумується. І таким чином, коли він ставить підпис, насправді він вже повідомив нам все те, що необхідно було.
Тобто це такий хід певний конструктивний, бо він же допомагає нашому клієнту. Хоча, звичайно, трапляються випадки, коли ряд людей можуть, навіть і заявляють, що а ви нас це не питали, тому ми вам це і не розповідали. От бажано б ці ситуації на самому початку зрозуміти, що вони існують, і або вже не рухатись в сторону супроводу цієї справи, або повідомити клієнту, що ну так кінь не ходить. Тобто, що потрібно все ж таки надати якусь інформацію, або сказати, що от вона з обмеженим доступом, або що от ми її вам надаємо, або знайте про її існування, але в суді її не повідомляйте. І якщо я розумію, що клієнт говорить неправду, і це призведе до того, що справу ми не виграємо, бо в мене обмаль інформації правдивої, нема на чому базувати доказову базу, то повідомляю клієнту, що ну, за існування такої інформації справу ми, скоріш за все, не виграємо. Хоча можемо ризикнути, одначе під його, маю на увазі клієнта, відповідальність. Якщо він погоджується, то максимально письмово все це оформлюємо, щоб не було потім до нас претензій. І постійно ще звіряємо оці ось очікування, і тоді все так більш-менш нормально виходить і досягаємо, ну, доволі пристойний результат. Ось відповів чи не відповів таке питання, розумієте, воно доволі непросте. Чому? Та тому що клієнт може не усвідомлювати, що він обманює когось. Він може обманювати себе, до прикладу. От коли він обманює себе, відповідаючи на питання, чи потрібно йому розлучатися, чи не потрібно. Можливо, він, ну, от згаряча сьогодні вирішив так, а завтра буде інакша відповідь, а завтра знову та ж сама. Тобто буває так, що клієнти та й люди взагалі обманюють самі себе. І я не знаю, де ця мірка, якою вимірювати еталон правди. Можливо, знаєте ви?